В першу чергу, за що я завжди кажу всім своїм учням, з українського виробника, що ми можемо взяти з турнікетів, це, зрозуміло, Дніпро. Це той же самий, по суті, аналог Кета, тільки, ну, в своїй версії. Це Січ і це Мік. Дніпро зрозуміло, де зроблено, Січ теж зрозуміло, де зроблено. Мік зроблений на Волині, в Луцьку. Єдиний мінус Січі, що на руку накладати його трошки тяжче, тому що оця фіксуюча петелечка, оця, треба мати навики, щоб її защібати. У вас втомилась рука, чи щось не виходить, ви зафіксували, перехопили і ви крутите далі. В Січі цього не зробите. Тому я завжди рекомендую Січ приміняти на ноги. На ногу він все гарно працює. Це що по-українськи. Перейдемо до інших країн-виробників. Всім відомий Мерседес в турнікетах Кет. Вон він є в такому вигляді, бувають вони в трьох кольорах. Це взагалі тренувальний. Сині вони йдуть тренувальні, чорні це армійські і помаранчеві це для екстрених служб. Ну, якість, понятно, американська, що працює. До речі, якщо ви хочете перевірити свій кет, то порахуйте крапочки між буквами. 3. Китайці, коли кліпають, ставлять 4 крапочки. Так, далі йдемо. Досить непоганий турнікет СЕМ. Він з тріщоткою йде. Тобто, все, фіксація йде до щелчка. Він вже зафіксований. І крутите собі вороток. Вороток металічний, все зручно, якісно. Далі йде турнікет TMT. Непоганий турнікет, але єдина ситуація, що його можна крутити тільки по часовій, бо фіксатор йде в одну сторону. Зручний, менш травматичний, широкий, так само з петелькою, щоб ви спокійніше на ногу накинули. Ну і Майбах. В турнікетах це софт четвертого покоління. Це турнікети розроблені для корпусу морської піхоти USA. Вони поважають своїх морських піхотинців, і вони для них роблять завжди краще. Тут немає велкро, його можна вивалити зараз в болоті, в крові, в блювотинні і наложити. Він простіший, але тут теж свої ж є нюанси. Його краще приміняти на ногу. Тому що на руку він затягувати треба або мати навички, щоб самому собі накласти на руку, або, ну, щоб це хтось робив. Тому що так зараз не натягнеш, так як це зробити можна з кетом там і з іншими турнікетами. І, в принципі, все.